Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини. Подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Богу відповідь почув, і кожен біль людський відчув.
Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, і посажу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись.
А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем щоб стать, здоров'я людям рятувать.
Я вчителькою бути хочу, дітей до знань я заохочу.
Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля.
А я планую немовля, на світ народжу я дитинку, маленьку гарну українку або синочка козака. У мене мрія ось така.
А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити.
Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни.
А я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину.
А ти що зробиш, сива мамо?
Могилку доглядати стану і молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів проситиму прозріння для катів.
Почув слова ці Бог і мовив.
Я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть.